Мої вітання всім, шановні. Я радий зустрічі знову з вами на каналі. Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто віддав своє життя за рідну Україну. Слава героям, які зараз боронять нашу землю у війні з Росією. Сьогодні своє відео я присвячую Революції Гідності. Адже, як відомо, 21 листопада 2024 року, згідно указу президента, ми відзначали 11-ту річницю Дня Гідності та Свободи, а також 11-ту річницю Революції Гідності. Що ж таке революція? Коли і чому вона відбувалася у нас? Чому її така назва? Які причини, що призвели до цієї революції? Хто був її рушійною силою? Які ж наслідки революції для нас? Спробую коротко з'ясувати ці питання і пригадати події. Отже, революція – процес, при якому суспільство, незадоволене тим, що відбувається в країні, зміщує уряд силовим методом, за винятком так званих мирних революцій. Самою основною причиною будь-якої революції є невдоволення народу сформованим державним устроєм. Отож, Вікіпедія роз'яснює: Революція Гідності або Єврореволюція – це політичні та суспільні зміни в Україні з 30 листопада 2013 року до лютого 2014 року, викликані протестом громадян України проти протиправного розгону мирної акції студентів та громадських активістів, яка розпочалася 21 листопада 2013 року як спротив проти відходу політичного керівництва країни від курсу на європейську інтеграцію. Одним із головних причин протестів стали надмірна концентрація влади в руках Віктора Януковича та його сім'ї, небажання народу України миритися із перетвореннями країни на одну із колоній Росії. Загалом у протестах брали участь представники різних національностей та різних прошарків населення України. Від найманих працівників до представників середнього бізнесу з усіх регіонів України. Спочатку Революція Гідності мала всі ознаки мирних масових протестів. Але надалі, коли державні силові структури не хотіли виконувати вимоги протестуючих, а навпаки розпочали розганяти учасників протестів, революція переросла у відкрите силове протистояння з численними людськими жертвами.
Чому ж ці протести листопад 2013 року, лютий 2014 року назвали Євромайданом та Революцією Гідності? Як відомо, перші протести у Києві та інших містах України проходили під гаслами за підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Їх називали Євромайданом. А коли загони спеціального призначення «Беркут» жорстоко побило протестувальників, характер протестів змінився. Люди вийшли, щоб відстояти не лише європейський шлях розвитку, а й захистити свою гідність і свободу. Таким чином з'явилася друга назва – Революція Гідності. Скільки ж людей загинуло під час Революції Гідності? Якоїсь сталої версії про кількість жертв цих подій в дійсності немає. Однак в лютому 2022 року було опубліковано, що кількість загиблих Революції Гідності сягнуло більше 200 осіб. Загиблих під час революційних подій 2013-2014 років символічно назвали Небесною Сотнею за аналогією до усталеного поділу на сотні протестувальників на Майдані. Здобутки по завершенні цієї революції. Це збереження державного суверенітету України, ліквідація диктатури, скасування диктаторських законів, відновлення основних демократичних свобод, ліквідація корумпованого режиму Віктора Януковича, відновлення руху України до європейських стандартів життя і демократичних свобод. Революція Гідності не завершена. Багато суспільних запитів не реалізовано після Майдану у політичному процесі України. Суттєво загострились відносини між владою та суспільством, особливо зараз, коли гібридна війна з Росією переросла у повномасштабну агресію з боку Росії. Керівник української редакції німецької газети Deutsche Welle Бернд Йоганн зазначає: українці здолали авторитарний режим, обрали демократію і правову державу. Але таке піднесення ще може зазнати поразки.
Загроза надходить від олігархів у власній країні, які своїм бізнесом тісно зв'язані з Москвою. Отож, Революція Гідності ще не завершилась. Вимоги, що висунула громадськість, в жодному разі не виконано. Олігархи й досі становлять справжню силу в Україні. Та й частина політиків за час Януковича й досі в парламенті. Тож боротьбу за гідність не завершено. Тут мова йде про незалежність від правозахисних органів держави, демократичний контроль над поліцією та іншими силовими структурами. Потрібно покласти край хабарництву та корупції, безсоромному збагаченню політичних чиновницьких еліт, як це було досі. Лише тоді головні вимоги Євромайдану буде виконано. Тільки тоді громадяни України зможуть справді жити в гідності та відсвяткувати здобутки Революції Гідності. Свої власні міркування з приводу цих революційних подій пропоную авторські поетичні рядки. Це революція гідності чи зради? Це революція гідності чи зради? Мене питання мучить це щодня. Я хочу владу запитати, а де ж Європа? Чому у нас війна? А скільки ще потрібно барикад, майданів тих кривавих, ворожих ракет, залпів гармат і скільки героїв їх вічної слави? Ми й досі боремось за волю, свободу шукаєм, немов вівці ті по полю незрячі блукаєм. Схожі стали на отару, сліпую, бродячу, все шукаємо кошару, мов кроти незрячі. А де ж ділись пастухи вже, вівчарі отари? Розбіглися, поховались, мов ті щурі в нори. Де вівчарі, командири кровавих майданів? Бережуть свої мундири тепер окаяні. Нас лишили на розпутті війни круговерті, будуть прокляті й забуті, їм горіти в пеклі. Українці мої рідні, та ви ж не отара, ми Європи давно гідні, і це не примара, не якась захмарна мрія, мрія безголова. Любов, віра і надія – це наша основа. Але ж, видно, розгубили ми любов до волі, і, мабуть, тому ми бидло й до сих пір в неволі.
Кому вірити, не знаєм, скрізь брехня панує, у вогні земля палає, все москаль плюндрує, мов гієна травить душу українця брата, де козацька сила, слава, щось нас не впізнати. А чи гідні українським зватись ми народом? В нас мільйони повтікали, сидять за кордоном. І це в час, коли в країні ворог хазяйнує, патріотам українцям кайдани ладнує. Схаменіться, українці, сестри, браття любі, за кордоном ви чужинці, і так завжди буде. Тож ґаздуйте в себе вдома, в рідній Україні. Для всіх істина відома, коли вдома вільні. Примножуйте свого роду багатство і славу, будьте гідні ви народу вільного по праву. Женіть ворога із хати і цінуйте волю. Вам під силу торувати собі кращу долю. Пам'ятайте про героїв, пишайтесь по праву, всіма силами щоденно зміцнюйте державу. Бо ж повірте, лиш єдина у нас земля рідна, наймиліша Україна, соборна і вільна. Слава Україні!